Знову Вінницький район плітками ділився, та місцевий депутат вдало одружився. Не багатство він обрав, а кохання й бідність, та супутниця його мала інвалідність. І дружину він купив в старшої сестрички, та жила завжди у борг, мала таку звичку. Нареченій вісімнадцять, хлопця ще не мала, бо щоразу на візку з хати виїжджала. Тепер буде депутат жінку доглядати, щоб військові не змогли в армію забрати.